Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. І сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. А ти поки що постав свою вподобайку під цим відосиком і не забудь підписатися. Друзі, розробники поділилися інформацією, що ось цей ось мужчина, звати його Юкімаса Заледенілий, буде у нас уже незабаром на злитті. Дане злиття стартує уже в цей понеділок, 15 грудня, і буде класичним. Що це означає? Це означає те, що ми будемо збирати спочатку рідкісних героїв, потім з них робити епіків, і відповідно в кінці буде легендарний герой. Поки що невідомо, чи будуть різні, чи будуть однакові епічні і рідкісні герої. Швидше за все, якщо брати в розрахування останні такі злиття, то всі герої були однакові. Далі, друзі, давайте ми подивимось на його візуал, як він виглядає, а трішки пізніше перейдемо вже відповідно до його навиків. Ось такий ось герой, скажу зразу, над моделькою вміють попрацювати. Незрозуміло, навіщо причепили йому роги оленя, ну, але, або іншої якоїсь істоти, але ось так ось. Ось така у нього, друзі, моделька. Перед тим, як ми перейдемо до його навиків, навиків багато, розробники написали, коротенько так скажу, що це буде хороший ДД плюс контролер на аренку. Йдемо читати його навички і побачимо, чи це дійсно так. І так, це буде легендарний герой тип атака червоної стихії з воїнів Сутіні. Ну, це досить прикольна фракція, і там дуже мало неякісних героїв. Давайте ось так їх назву, там майже всі грабельні. Окей, ідемо до А1, називається Порух зими. Атакує всіх ворогів. Масуха на А1. 25% шанс накласти блок активних навичок на один хід. Цей штраф не можна відбити, якщо хоча б один ворог перебуває під дією оглушення, замороження, сну, страху, справдешнього страху, провокації або закляку, тобто до жорстокого контролю. Миттєво активує цю навичку щоразу, коли пропускає хід через оглушення, замороження, сон, страх, справдешній страх, провокацію або закляк. Що ми бачимо на книжечках? На книжечках буде плюс 20% до демеджу і, відповідно, плюс 15% до шансу накладення цього штрафу, блок активних навичків. Тобто 15 плюс 25 – 40% шанс на те, що з автоатаки він зможе накласти блок активних навиків, і це масова навичка. Ідемо до його наступної навички. А2 називається «Шквал ударів».
Атакує всіх ворогів, ігнорує блок шкоди. 75% шанс накласти на всіх ворогів замороження на один хід. Цей штраф не можна відбити, якщо хоча б один ворог перебуває під дією отих всіх штрафів: оглушення, замороження, сну, справдешнього страху, страху, провокації і закляку. Оживляє одного довільного союзника з запасом здоров'я 50 та шкалою 50, якщо не вбиває ворога цією навичкою. Оживляє всіх союзників з запасом здоров'я 50 і шкалою 50, якщо вбиває хоча б одного ворога цією навичкою. Тобто, якщо не вбив, він може воскресити. Якщо може воскресити одного. Якщо вбив когось одного, а це масова навичка, то відповідно ресає всіх союзників. Досить цікаво. ДД, який має на А2 воскресіння. Що ми бачимо на книжечках? На книжечках перезарядка буде 3 ходи і, відповідно, 100% шанс накласти заморозку. Ось так ось, це вже досить таки цікава навичка. Йдемо до його А3. Називається кровопролиття. Атакує одного ворога, перед атакою краде шкалу ходу цілі. Цей ефект не можна відбити, якщо хоча б один ворог перебуває під дією оглушення, замороження, сну, справдешнього страху, провокації або закляку. Прирівнює захист цілі до власного для цієї атаки. Шкода від цієї навички збільшується пропорційно до вкраденої шкали ходу. Про що це нам говорить? Нам говорить про те, що з А3 навички він атакує одного ворога, може вкрасти шкалу ходу, якщо в нього буде достатньо точності. Якщо в нього точності немає, то для того, щоб вкрасти, відповідно, потрібно, щоб один з тих дебафів жорстоких був на хоча б одному противнику, так? Так, хоча б на одному, хоча б один ворог перебуває під дією цих. І, відповідно, так як це герой атаки, він прирівнює захист. Наприклад, у героя атаки може скільки там бути? 2,5, ну максимум 3 тисячі захисту, це вже з душами. Так? Він прирівнює захист до власного, тобто, якщо буде атакувати якогось героя підтримки або ДД від захисту, він зменшить його там 6 тисяч захисту, зробить такі, як в цього героя, і відповідно вдарить. І шкода від цієї навички збільшується пропорційно до вкраденої шкали ходу. Тобто тут ще буде прихований коефіцієнт, додатково збільшуючий шкоду від кількості вкраденої шкали ходу. Ну, досить багато намудрили в одну навичку.
Дуже багато. Чи буде він нею бити, поки що важко сказати, але враховуючи те, скільки сюди напхали всього, швидше за все, коефіцієнти будуть в нього не дуже великі на його навички, ну, бо не може навичка і бити, і контролити, і все на світі робити. Тому, швидше за все, що тут не буде великий коефіцієнт, але враховуючи те, що він буде зменшувати захист, точніше, прирівнювати до свого тільки для цієї навички, оце цікаво. Цікаво. Тобто він буде по факту робити з любого героя героя атаки по захисту. Йдемо до його пасивочки. А, да, до речі, на книжечках. Що у нас на книжечках? Перезарядка буде 3 ходи і плюс 20% до демеджу. Ось так ось. Йдемо до його пасивної навички. Одинак називається. Заповнює власну шкалу ходу на 50% щоразу, коли пропускає хід через оглушення, замороження, сон, справдешній страх, провокацію або закляк. Щоразу, коли цей герой пропускає хід через один із цих штрафів, його наступна активна навичка ігнорує 50% захисту цілі. Тобто він любить не тільки, щоб разом із ним був герой, який вміє ці дебафи накладати, але він і любить грати проти противників, які вміють ці штрафи накладати, того що якщо він пропустить хід, то наступна навичка буде ігнорувати 50% захисту цілі. Слухайте, ну дуже багато. Дуже багато всього дали йому в навички, дуже багато приписочок. І що я вам хочу сказати, він мені дуже нагадує одного героя. Поки що невідомо, зараз я того героя покажу. І, до речі, аура в нього збільшує атаку на арені у всіх битвах на 33%. Поки що невідомо, як він буде дамажити, чи будуть в нього нормальні коефіцієнти, чи він буде більше як герой контролю. Ось, знову ж таки, потрібно дочекатися тесту, його протестити, подивитися на його шкоду. Не знаю, не знаю. Швидше за все, що з А3 він буде вбивати майже все, що не є під, відповідно, якимись захисними бафами або кам'яною шкірою, так? З А2 сумнівно, що він буде прям дуже сильно і жорстко бити. З автоатаки, швидше за все, що теж не буде сильно пробивати, так? Але якщо врахувати його пасивочку, що він ще буде мати шанс ігнорувати 50% захисту цілі, але знову ж таки з умовою, але це герой атаки. І якщо героя атаки вже законтролили, бо він тут, у нього приписочка в пасивочці, щоразу, коли герой пропускає хід через один із цих штрафів, ну, давайте будемо реалістами, якщо на ДД від атаки наклали один з цих штрафів, то ДД на аренці вже все.
Уже кінцева. Хіба що його вб'ють. Знову ж таки, не знаємо, як буде працювати. Якщо він пропустить хід, його вб'ють, воскресять, і чи тоді воно буде працювати, чи воно скидається. Ну, це поки що невідомо. Нагадує, друзі, він мені одного героя. Давайте ми на нього подивимось. Знаєте, кого він мені нагадує? Він мені нагадує Нобля. Чому? Нобель теж по своїх навичках ніби окей, але, знову ж таки, він хоче страх, справдешній страх, атакує одного, ігнорує 30% захисту цілі, тут далі знову ж таки страх, справдешній страх, атакує всіх ворогів, 75% шанс украсти 50 від поточної шкали ходу цілі, знову ж таки, щось дуже подібне, і пасивочка, де він може накласти страх сам. Дуже він мені чомусь нагадав, зразу ж таки, прочитавши його навички, нагадав Нобля. Не знаю, напиши в коментарях, кого він тобі нагадав і на кого він тобі подібний. Поки що дуже, дуже спірний герой, бо мало ймовірно, прочитавши текст, мало ймовірно, що він дуже, дуже гарно себе буде позиціонувати на сучасній аренці, але знову ж таки потрібно тестити і дивитися на його шкоду. Потрібно дивитися, чи буде він своїми навичками бити і як він буде грати. Бо, знову ж таки, щоб він розкрив потенціал на повну, потрібно дати другого героя, який зможе накладати хоча б один з цих штрафів. Якщо немає героя, який накладає один з цих штрафів, то ми маємо неповноцінного героя. Ну і це трошки такий дисонанс. Сам він не вміє то все накладати, ну, заморозку вміє, ось, але він не може там отримати ніякий додатковий хід. Ну, поки що дуже і дуже спірно. Дуже і дуже спірно, тому що, наклавши заморозку, він не зможе швидше обігнати, бо це герой ДД від атаки, або хіба що його хтось інший має забустити йому шкалу ходу. Ну ось таке. Але знову ж таки, для заморозки йому потрібна точність. А щоб точність не давати, то потрібно, щоб був хтось збоку, хто накладе оце оглушення, заморозку, сон, страх, справдешній страх і так далі і тому подібне. Тому він все ж таки залежний. Залежний ДД від іншого героя, який вміє накладати ось ці дебафи. Друзі, ось такий ось герой, поки що не роблю ніяких вердиктів на рахунок його. Дуже сумнівні поки що в мене думки, прочитавши текст, дочекаємось тест-сервера про те, що і тоді вже скажу якесь заключення по даному герою. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цього героя, сподобався, не сподобався. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі або вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.